Отже, Україна дістала план дій уряду. За нього проголосували двісті шістдесят дев'ять народних депутатів. В планах децентралізація, зміни до бюджетного та податкового кодексів і новий закон про державну службу. Це перші зміни. Трохи пізніше планують скасувати неефективні пільги, створити дієву поліцію замість міліції і зробити всі зарплати українців так званими білими. Кінцева мета уряду, за словами прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, це членство України в Євросоюзі. На етапі обговорення програму підтримували не всі народні депутати. Потім думку змінили.
Перше питання порядку денного – програма діяльності уряду на наступні два роки, доповідає прем'єр Арсеній Яценюк.
В основі цієї програми є наш курс на європейську інтеграцію, і база для такої програми є угода про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. Для того, щоб відповісти на запитання, що робити, треба відповісти на запитання, які виклики є сьогодні в Україні.
Презентацію програми Кабміну слухали не всі депутати. Деякі в цей час ходили кулуарами, а деякі пішли в буфет.
Это все я читал вчера на фракции. Вот это все ля-ля-ля, это, конечно, замечательно, но мы свою позицию уже фракции высказали. Наша позиция: мы не будем голосовать за эту программу, потому что она не соответствует коалиционному соглашению. Исходя из этого, я ценя свое время, работаю сейчас с людьми. И, кстати, параллельно получилась возможность поесть.
Після завершення доповіді прем'єра депутати запропонували зміни і пішли на перерву радитися.
В програмі дій уряду є багато пунктів, котрі є прерогативою парламенту. Я особисто нарахував понад сорок законодавчих актів, які планує прийняти програма дій уряду. З іншого боку, коаліційна угода парламентських сил також передбачає багато дій виконавчої влади. Саме тому зараз на Раді коаліції ми прийняли рішення про те, що об'єднаємо обидва документи.
Прошу голосувати, шановні колеги народні депутати.
двісті шістдесят дев'ять голосів. Програма дій уряду депутатами ухвалена. Свою позицію змінив Семен Семенченко і натиснув кнопку «За» разом з іншими колегами по фракції.
Неотъемлемой частью этой программы стало коалиционное соглашение. Это документ на шестидесяти страницах, который мы нарабатывали практически месяц, и там все наши правки были учтены. Поэтому позиция изменилась.
Жодного голосу не віддала фракція «Опозиційний блок».
Тому що вона нічого спільного з виведенням України з кризи не має. А більш мені нагадує програму, її можна було би назвати «Україна без людей».
Міністр соціальної політики Розенко запевнив, жодного урізання пільг та зменшення соціального забезпечення у програмі Кабміну немає.
Деякі категорії громадян постраждають, але в першу чергу це стосуватиметься людей не бідних, не бідних. І тому, коли ми говоримо про адресні пільги допомог, ми відверто говоримо, ну вибачте, пенсіонер, який сьогодні отримує пенсію в десять-п'ятнадцять тисяч гривень, не буде мати права на безкоштовний проїзд.
Програму уряду ухвалили, тепер, за словами урядовців, будуть виписувати механізми реалізації. Валерія Богранцова, Ірина Ромалійська, Вадим Тимофєєв, Андрій Машляківський, Перший національний.